Сьогодні ми прогуляємося мальовничими вуличками і відвідаємо іспанський фермерський будиночок з видом на поле для гольфу у самому центрі Вінтер Парку. Така тут станція, в принципі, досить так чистенько, гарненько. Там одразу пожарна станція, ми, власне, там і припаркували. Місце таке не супер безпечне, тому я трошки за це переживала, хоча, бачите, машини стоять, але я все ж таки стала там ближче до Fire Station. Мені так спокійніше було. Хоча ми реально їдемо тут на 2 годинки. Ось тут можна купити білетики. Все досить просто написано. Тут є дві мови, іспанська і англійська. Тут обираєш ticket, обираєш направлення, куди ти хочеш, обираєш one way або road trip і купляєш. Все дуже просто. Можна заплатити картою, можна готівкою. Для coins. А ось і білет. 5,50, round trip, зона 2, я навіть не знала, що тут є декілька зон. У Winter Park ми будемо їхати потягом, це наш перший раз. Білет коштує 5,50 в дві сторони. Його можна купити одразу на станції, також там поряд безкоштовний паркінг. На жаль, потяг Sunrail курсує лише у будні, тому у вихідні, на жаль, не вийде ним скористатись, щоб поїхати в центр міста прогулятись. Ще я чула інформацію, що цей потяг взагалі не окупається, тому що ним користується дуже мало людей. Winter Park – це історичне та дуже гарне місто, яких в нашій околиці, на жаль, не так багато. Вздовж усієї вулиці розташовані кав'ярні, кафе, магазини, сувенірні лавки та місця для відпочинку. Через залізничну станцію Вінтер Парку проходить потяг, який має маршрут від Нью-Йорку до Майамі. Як же мені подобається це місце. Я обожнюю приїжджати у Winter Park, тому що тут таке відчуття, наче ти на курорті. Наче десь тут за цими будиночками відкриється вид на великий океан або море. Обов'язково треба зазирати у маленькі провулочки, тому що ніколи не знаєш, яка краса на тебе там чекає. Територія, де зараз знаходиться Winter Park, почала стрімко розвиватись з 1880 року, коли поблизу була прокладена залізниця Південної Флориди. Winter Park був заснований як культурна громада північними діловими магнатами наприкінці 19 століття. Зараз населення Вінтер Парку налічує майже 30 тисяч осіб. А зараз ми прогуляємося будинком Роберта Брюса Барбера, також відомий як «Щасливий будинок». Роджер створив чудову резиденцію з великими громадськими кімнатами. Вітальня виходить в сад з одного боку і у внутрішній дворик з іншого. Їдальня також виходить на цей дворик. Уздовж саду розташована аркова лоджія, яка з'єднує вітальню, передпокій і бібліотеку. Інтер'єр Каса Феліс, щасливий будиночок, відремонтовано до початкового стану. Ззовні Каса Феліс і територія представлені оригінальною іспанською черепицею та побіленою цеглою, баштою, дзвіницею та важким дерев'яним балконом, пишним озеленням, внутрішніми двориками, дубами та місцевими рослинами в глиняних амфорах. Це відреставрований іспанський фермерський будинок, спроєктований архітектором Джеймсом Гемблом Роджерсом II з видом на поле для гольфу в центрі Вінтер Парку. 31 грудня 2008 року його було додано до Національного реєстру історичних місць США.
Там есть.
Closet.
Так,
Угу.
what's that?
Там locked. Lock the door. Ходімо далі, там подивимося.
Давай мы будем тут жить чуть-чуть попозже.
Тут жить?
Да, потому что я люблю еще.
Так ми не можемо тут жити, доця, це музей.
Ну тут есть bathroom.
Ой.
Ну тут все есть у нас.
А ну-ка, дивись, можна тут вийти. Хоп.
Ну там четкий. I really want to live here.
Really want to live here?
Да, потому что я люблю, чтобы у нас был офис, и там был мой офис. Чтобы люди были, да, чтобы люди были их там, и мы будем тут жить, чтобы у нас был ас офис.
The office? Ага.
Мой офис.
Ага.
Я он говорит, что тебе мой садочку.
Ходімо, ми ще не все подивились там.
Окей, окей. Мама, а что тут у меня two people?
It's one big kitchen. Боже, це просто неймовірне місце, неймовірне.
One.
Треба прийти сюди на тур. А ще, до речі, вони влаштовують тут різні івенти. Я вибачаюсь, в них тут є жива музика, в них тут співають, якісь тематичні вечори.
Давай тут будет все, тут, а там будет бабушка.
Окей, <laughs> хорошо. Джеймс Хемпбелл Роджерс II був відомим американським архітектором, який працював переважно у Вінтер Парку, штат Флорида, де ми, власне, зараз з вами і знаходимося. Він працював за стилями іспанського, середземноморського, колоніального відроджень та французької провінції. Цікавий факт, щоб врятувати будинок від знищення, в якому ми зараз з вами знаходимося, у 2000 році його перемістили. Ще подарували ось такий магніт на холодильник. Да, доця? Клас. Ми ще тут не дивились, доць.
Oh my God. Wow. What's the yellow?
Згадала, де бачила я цю назву. Мені здається, я подивлюсь, що в Кракові ми колись жили на Ощедлу, і вона називалась так само. Каса Феліс. Ну, я не впевнена, як правильно вимовляти. Точно. Я знайду і тут вам десь покажу.
А що тут дома? А що тут?
Це пристройка, але вона закрита і там нічого немає. А тут одразу гольф-поле. Ось там гольф-клуб.
Волейбол. Волейбол.
No, доця, це гольф. Гольф.
What are you talking about? Volleyball.
<laughs> Треба сюди ще раз буде прийти погуляти з усією родиною. Може взяти тур, чому б ні, якщо буде українською або польською хоча б. Останнім часом мені насправді не вистачає гарної архітектури, ось цієї надивленості. Може, через це мені зараз попадається відео з Європи. Це Лондон, Париж. Знаєте, я ніколи не хотіла поїхати в Париж. От чомусь взагалі душа не лежала до нього. Чи може я просто не тих блогерів дивилась? В такі моменти я нагадую собі, як важливо цінувати кожну хвилину. Якийсь час я жила в Кракові, і так, там дуже гарно, і це все мені здавалося вже таким нормальним, просто звичним. Але варто було тільки звідти поїхати, а точніше переїхати. Я згадую з такою теплотою кожен будиночок, який я бачила, себе в тому відчутті, в тій атмосфері. Мені цього справді не вистачає, бо, здавалось би, да, ніколи б не могла подумати, що я так залежна від того, що мене оточує. Бачите, ми трішки відійшли від даунтауну, і там далі є озеро. А по моїм відчуттям, наче там повинно бути море чи океан. Це церква, ми там раніше її бачили. Так, в них окремо є школа, садочок, такі великі, гарні приміщення, гарні майданчики на вулиці. Ну, це те, що видно іззовні. Це гарне місце. Тут, звісно, дуже гарно, але це місце не підходить для життя з дітьми, тому що тут не дуже добрі школи і дуже, дуже висока вартість житла. Знаєте, тут переважно живуть люди такі похилого віку, які вже все собі побачили, приїжджають в Вінтер Парк просто аби відпочивати і насолоджуватись цим життям, тому що тут гарно, атмосферно, є де походити, є де випити каву, погуляти. District. Ходімо, доця.
Good idea.
Ми тут трошки влились в компанію відпочиваючих. Багато ось таких комплексів, де можна винайняти собі житло, але треба розуміти, що ці комплекси, вони старі, незрозуміло, як там з пліснявою, із вікнами. Бачите, вони такі дуже замурзані. А ми багато передивились будинків, і ми також бачили такі автентичні, які якби зовні вони гарні, прикольні, але вони не для життя. Ну, точніше, не для комфортного життя. Але виглядають досить непогано, автентично. Я впевнена, що у нас у Лонгвуді таких делегацій немає. <laughs> І люди не влаштовують екскурсію по нашому невеличкому містечку, а Вінтер Парк це must have. Шопінг?
Да, давай.
Ну, папочка приїде і підемо на шопінг.
Посади посади. Я посади.
Схоже, тут справді буде якась ярмарка, бо тут позначені місця.
Мы будем торговать.
Так, ми вже прийшли на нашу станцію. Точніше, станцію, звідки нам треба їхати додому, це Вінтер Парк. Тут, до речі, ще ходять чутки, що начебто буде швидкісний потяг з Орландо до Майамі, який там за годину чи за півтори буде доїжджати, але поки що його немає.
Wow. Love it.
Me too.
No, I mean no.